Як вийти з ситуації, якщо ти хочеш позайматися, але в тебе обмаль часу, ти в домашніх умовах і без обладнання? Мене звати Владислав, вітаю тебе на каналі Тренування онлайн. І сьогодні я продемонструю чудову вправу під назвою планка. Планка на прямих руках. Ця вправа для того, щоб опрацювати все тіло і при цьому не витрачаючи багато часу. Але для початку давайте розберемо техніку виконання планки на прямих руках, бо більшість людей роблять е, деякі такі помилки, які, на які варто звернути увагу. Перший момент. Ми стаємо в планку на прямих руках, долоні у нас розташовані під плечовими суглобами, таз, корпус і шия у нас залишаються в одній лінії. Стопи ми ставимо приблизно на ширині плеч, тому що чим ширше ноги, тим краще відчувається баланс тіла. Але якщо ви вже досить треновані, можете ставити ноги максимально вузько, якщо вам це зручно. Другий момент. Обов'язково напружуйте прес під час виконання планки. Тому що якщо у вас прес буде ослаблений, таз буде провалюватись і сильне навантаження буде на хребет. Тому враховуйте цей момент. І в загальному планку робіть три-чотири кола і на максимальну кількість секунд. Скільки витримаєте, стільки стійте. Це саме найкращий варіант опрацювання вашого тіла до саможжіння. Якщо ви хочете більше інформації про домашнє тренування і тренування в тренажерному залі, я залишу своє посилання на свій інстаграм. Пишіть мені в дірект, я обов'язково з вами зв'яжусь. З вами був Владислав, канал Тренування онлайн. Дякую і на зв'язку.